Ось така книжка Ірини Славінської «Майже доросла». Книжка для дівчат і про дівчат. Видавництво «Vivat», Харків, 2021 рік. Ця книга про те, як прийняти своє тіло, порозумітися з батьками, як обрати професію, університет, як знайти цікаве хобі та зрозуміти, куди рухатися далі. Авторка по-дружньому, згадуючи власний досвід і переживання, допомагає дівчатам знайти себе у цьому світі, краще його зрозуміти і активно пізнавати. Авторка вважає, що не обов'язково вміти шити, куховарити чи гарно фарбуватися, але обов'язково навчитися говорити «ні» та дбати про себе. Важливо усвідомлювати свої права та обов'язки, обороняти особисті кордони та знати, куди звернутися по допомогу в небезпечних ситуаціях, що вкрай важливо у сучасному світі. У книзі є ілюстрації Жені Олійник. Сама книга написана цікаво і по-сучасному. Тому читайте і робіть власні висновки.